п'ятнадцять польових печей для обігріву наметів і приготування їжі, а також продуктові набори. Такий подарунок для прикордонників Харківщини приготували пенітенціарії та засуджені, що відбувають покарання у виправних закладах. Тут підкреслюють, такі презенти у холодну пору року найнеобхідніші. Тому наприкінці грудня і передали буржуйки захисникам кордонів.
Не все из ребят будут находиться под елками, не всем придется отмечать этот праздник, кто-то будет с оружием в руках. И хотелось бы хоть вот в, это, в то, что мы делаем, хоть немножко теплоты нашего сердца передать этим ребятам, проявить свою заботу.
Допомагають Збройним силам та мешканцям Донбасу пенітенціарії не вперше. Та особлива увага все ж до харківських військових, адже вони є захисниками регіону від ворогів.
Мы только за то, чтобы кормить свою армию, чтобы у нас наши бойцы погранотряда, они находятся на передовых рубежах, были одеты, обуты, сытые и вооружены.
Представники міської влади, у свою чергу, передали на кордон електрогенератори. До цього загону передали п'ять агрегатів, зараз ще два.
Несмотря на сложные климатические условия, чтобы они с хорошим настроением заступили на охрану границы, с чувством выполненного долга, главное, живым, вернулись в свои подразделения и, главное, домой.
У прикордонному загоні підкреслюють, одягом та їжею забезпечені повністю, але від сторонньої допомоги не відмовляються. Єдине, кажуть, що не вистачає деякої техніки та програмного забезпечення. Що ж стосується буржуйок, то їх одразу протестували. Результатами перевірки військові залишилися вдоволені. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Вісті.